Це пожежа, де ми зараз знаходимося. За один день з обіду до вечора згоріло 80 гектар лісу. Пан Сергій вже 30 років працює лісничим, показує хвойні дерева, яким було понад 60 років, та після російського обстрілу страшної пожежі це урочище вигріло вщент. Багато чого сюди прилітало, як РСЗО, так як артилерія, як е, е, тяжкі снаряди, висіли дрони над нами і одразу направляли сюди. Тобто, нас виявляли і направляли сюди в обстріли. Доступу до гасіння лісових пожеж просто не було. Через загрозу повторних обстрілів лісники разом з рятувальниками не завжди могли одразу приборкати вогонь, але й тепер відновлювати насадження поки не можуть. Якщо її не спіляти, буде такий результат. От вітра вони попадають. І существують загроза повторних пожеж. Зайти сюди. Убрати ці дерева, посадити новий ліс. Ми не можемо, поки не буде розмінувальна територія. Аби відновити сотні гектарів лісів, потрібно прибрати згорілі насадження, обробити ґрунт і вже після знову висаджувати дерева. Та цьому передує процес розмінування, який може затягнутися на роки. По Миколаївській області в Держлісфонді ще замінованими лишаються більше 25 тисяч гектарів, які не розміновані. Господарську діяльність ми там не можемо вести. Зараз співпрацюємо з Асоціація саперів України з іншими організаціями по розмінуванню території небезпеки в лісах Миколаївщини чимало. Група пана Євгена в цьому урочищі площою 640 гектарів працює майже три місяці. Знаходили тут дуже багато залишків від російських обстрілів. Ми розуміємо, що дану територію частіше всього обстрілювали за допомогою РСЗВ. Найчастіше зустрічаються залишки ракет, ураган, смерч, а також використовувалася ствольна артилерія, тому ми знаходимо нерозірвані снаряди, просто закидували запальними сумішами, щоб ліси просто згоріли. Влітку через високу рослинність і спеку працювати непросто. Один сапер сапер може очистити до 10 квадратних метрів. Землі ви можете зрозуміти, скільки необхідно буде саперів і часу для того, щоб очистити 600 гектар. За словами екологів, дві третини природно-заповідного фонду Миколаївщини були в зоні бойових дій і знищення лісів через ворожі обстріли мають невтішні наслідки. Порушення ґрунтів – це прохід важкої техніки. Це залишки мін, залишки небезпечних якихось предметів. Всюди бачимо залишки свінцю понад норм і міді. Аби подолати наслідки російської агресії, знадобляться десятиліття. А поки триває розмінування, людей просять утриматися від походів до лісу. Рьоміна, Даніл Сліж, факти сітіві. Єдині новини.